Доброго дня! Упаковка виходить по-різному, залежить від рослини, від розміру рослини, яка це касета, чи це меншенька, чи це більшенька, і рослина теж яка. Взагалі касетну розсаду пакую в фольгу. Зараз так практикую, дуже зручно. Раніше практикувала кожну окрему фольгу, кореневу систему, але так поняла, що дуже, ну, якось морочно дуже. І спробувала такими жменьками потроху, бачите, так, ну, три-п'ять там до залежності, яка рослина. Потім воно фольгу, потім в пакетик, так, ну, в бумагу, ну, так мені наче захотілося. Беру, беру картонку, скріпляю, скомкую її, щоб вона була така м'яка, піддатлива, і закручую так, як виходить. До речі, я ще продаю червону ікру чорної щуки, це аквакультурний продукт, яка відправляється з Одеси новою поштою, тільки новою поштою, тому хто бажає, можете писати. Упаковка теж якісна <laughs> там, і так само, як і в мене з рослинками. Якщо це відкрита коренева система, то відповідно в якусь ганчірочку мокреньку, і потім теж так, і дивіться, хоч футбол гуляй ними.